Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Яка зараз ситуація на вашому напрямку? Наскільки активними є окупанти?
Ситуація на лінії оборони 4-ї бригади оперативного призначення досить активна. Противник проводить штурмові дії щоденно, противник проводить штурмові дії і на техніці. Наприклад, сьогодні відбувалися штурмові дії на техніці. Противник був знищений, нічого не досягнув. При тому ми бачимо, що противник максимально користується погодніми умовами, він намагається максимально залучити техніку під час туманів, під час дощів, під час всього, що дає йому можливість більш приховано пересуватися. Тобто в таку погоду ми не можемо застосовувати якісно наші системи безпілотних авіаційних комплексів. Відповідно, противник, розуміючи це, застосовує свою техніку для певних штурмових дій, проривів тощо. І, на жаль, потрібно визнати, що інколи у них це вдається, тобто противник намагається грамотно застосовувати свою техніку для того, щоб прорвати наші позиції, але в основному їхня техніка знищується, особовий склад або розпорошується десь по посадках і теж знищується засобами FPV, важкими дронами тощо, або десь ховається і без логістики просто відверто або здається в полон, або вмирає, або сидить там до якогось максимуму, до якого тільки може.
На цьому моменті ми з вами коротко згадаємо про збір від бригади «Рубіж» на антишахедні дрони. Попросимо наших глядачів, хто нині з нами, приєднатися до нього. А я тим часом розпитаюся у вас деталі щодо цих антишахедних дронів. Дуже актуальна тема, особливо зважаючи на той факт, наскільки часто ворог продовжує запускати ці БПЛА і глибоко в тилу України, так, і, зокрема, почастішали такі випадки на прифронтових територіях теж.
Так, власне, на прифронтових територіях щоденно прилітає величезна кількість шахедів. Це вже не говориться навіть про позиції безпосередньо, при тому противник дійсно застосовує свої шахеди і герані по позиціям, що є взагалі рідкістю, а ще й по прифронтовим містам, це Слов'янськ, Краматорськ, Добропілля, Дружківка і всі міста поблизу лінії бойового зіткнення, при тому намагаючись дійсно знищити ці міста, не даючи їм в принципі нормально функціонувати. І, на жаль, кількість цих дронів збільшується, тому дякую вам за те, що ви публікуєте ці збори, дякую за те, що ви допомагаєте нам і кожному українцю, який, незважаючи на всі складнощі економічного характеру, допомагає нам в знищенні тих дронів, які будуть долітати до наших міст, адже наше завдання на фронті – боронити українську землю для того, щоб противник не зайшов на терени українських міст, і водночас в небі боронити наше небо для того, щоб противник не міг застосовувати такі жахливі засоби цієї війни, як шахеди, як герані, як інші безпілотні авіаційні комплекси противника. Тому дякую кожному, хто долучається до наших зборів.
Ми з вами ще трохи поговоримо про актуальні загрози і виклики для українських сил оборони, а наших глядачів все одно закликатимемо приєднатися до цього збору. Така можливість буде от до завершення нашого етеру за номером карти, які ви бачите на екрані, або за QR-кодом, який теж там є і точно ще буде. Я хочу поговорити також і про зміну погодних умов. Кожного року з'являються якісь нові тенденції і виклики, на що вона впливає. Зараз, коли величезна кількість дронів і на оптоволокні, і дронів камікадзе, ну, мабуть, ось цей туманний Альбіон, який, мені здається, торкнувся вже всіх рубежів нашої країни, певним чином може впливати на інтенсивність бойових дій. Але от розкажіть нам детальніше, як ви вважаєте, як воно є на вашому досвіді.
Власне, на мою думку, туман наразі є більш вигідним для противника, ніж для нас, тому що, стоячи в обороні, ми маємо можливість застосовувати FPV різного типу для того, щоб знищувати техніку, якщо ми її бачимо. Але водночас за рахунок того, що туман на Донбасі, в крайньому випадку, у нас на напрямку досить, як то правильно сказати, він важкий, тобто він дійсно не дає нашим безпілотним авіаційним комплексам бачити, що ж відбувається на полі збору, на полі бою. Відповідно, противник дійсно застосовує велику кількість техніки. Він намагається штурмувати непомітно, він намагається якось підвести свої резерви. Під час туману він намагається забрати поранених, що в російській армії досить рідко відбувається, насправді, і для них це прям, мені здається, свято. Ось, але водночас ми бачимо, що противник під час туману намагається максимально проводити велику кількість різних дій, які, звісно, що будуть некорисними нам. І знову ж таки, ми не можемо використати ні дрони літакового типу, ні безпілотні авіаційні комплекси типу Мавіка, типу Аутеля тощо, тому що ми нічого абсолютно не бачимо, і це, звісно, що проблема. Тобто в такому разі ми воюємо старими методами, без безпілотних авіаційних комплексах, якістю піхоти, якістю особового складу, знищуючи вже безпосередньо техніку, яка підходить на наші позиції. Але водночас є і плюс. Плюс в тому, що максимально волога збільшує кількість боліт, збільшує кількість непроїзних доріг, і дуже часто техніка противника просто не доїжджає через те, що вона застряє і не має можливості рухатися далі. А вже потім ми донищуємо всю техніку, яку тільки можемо.
Я от хочу поговорити також і про особовий склад ворога, про ось ті малі піхотні групи, якими окупанти намагаються просуватися. І мені здається, що таке є теж на низці особливо гарячих напрямків. Чи могли б ми з вами детальніше поговорити про те, як воно виглядає от в зоні відповідальності вашої бригади?
Власне, піхотні підрозділи противника на досить низькому рівні, як і на моральному, так і на фізичному, так і на підготовки як піхотинців. Тобто в 90, певно, відсотках це одноразові війська, які рухаються невідомо куди, їм просто дають завдання рухатися під дрони, їм дають завдання рухатися на якусь певну точку, не даючи їм нормально ні якогось забезпечення, не даючи їм розуміння їхнього завдання тощо. Тому кількість полонених противників, взятих нашою бригадою «Рубіж», досить висока, і противник доповідає, що їх просто кидають на м'ясо, при тому не повідомляючи, що робити далі.
Багато противника здавалися в полон навіть через те, що в них не було ні їжі, ні води, і вони просто не розуміли, що їм робити далі. Ти, умовно, як розповідає російський солдат, він сидить просто в бліндажі, вислуховує матюки офіцера, який заставляє його просто йти далі. Куди – невідомо, навіщо – невідомо, просто для того, щоб вмерти. Тому дійсно моральний стан російського військового, він на низькому рівні. Єдине, що переважає в противника саме в піхотному плані, це їхня кількість. Їхня кількість, вона, на жаль, вражає. І з проблемами в силах оборони України в плані залученості особового складу, в цьому Росія, на жаль, виграє. Вона виграє в тому, що військовослужбовців Російської Федерації на одного українського воїна приблизно, напевно, штук 12. А це досить, досить велика кількість. Тобто навіть якщо ми знищуємо 8-10 з них, то двоє все одно намагаються пройти десь і десь мають можливість закріпитись.
Чи впливає моральний стан окупантів на інтенсивність бойових дій? Бо на початку повномасштабного вторгнення дуже часто йшлося про те, що зараз вони всі будуть дуже сумні і перестануть воювати, і розвернуться назад, але четвертий рік уже майже, і щось їхній моральний стан тих окупантів, які зараз тут на території України, ні на що не впливає на інтенсивність бойових дій, скажімо так, але розуміємо, що це і велика робота ворога, який ставить ось ці загони, так, які стоять позаду, які не дозволяють повертатися, які займаються там, не знаю, булінгом цих окупантів тощо. От якою є ваша думка стосовно того?
Російська армія, в принципі, як і довгий період до того, як і в Радянському Союзі, як і в Російській імперії, існує завдяки страху. Наразі російські солдати розповідають, що у них в підрозділах є таке поняття, як обнулення, тобто якщо ти не виконуєш наказ, то тебе можуть застрелити свої, якщо ти відмовляєшся йти вперед, то противник може застосувати FPV чи скид просто по позиціям, де безпосередньо перебувають військові Російської Федерації, тобто їм це абсолютно нічого не вартує, тому що їм пришлють ще якихось Іванів, і вони далі підуть вперед. Тобто тут відверто страх і кількість, на жаль, бере своє, і противник абсолютно, як то правильно сказати, не має мотивації умовно воювати, але є мотивація вижити. І коли вони розуміють, що йти на штурм – це 50 на 50, а не йти на штурм – це 100% смерть, то росіяни вибирають йти на штурм. Тому дійсно велика кількість російських військових, які відмовлялися йти штурмувати, вони сидять по ямах, їм не дають їсти, їх абсолютно принижують і багатьох з них потім обнуляють.
Але ми розуміємо, що навіть кожна мала піхотна група, навіть засмучена, та, яка не просувається ефективно, це все одно величезний виклик для українських сил оборони, тому що все одно треба мати все необхідне для того, аби ворога не пропустити до позицій бійців, які на передовій. Наскільки така тактика загалом виснажує українських бійців?
Абсолютно виснажує. Насправді, найбільша проблема – це проблема з особовим складом. Найбільша проблема в тому, що якби в нас була хоча б забезпеченість на рівні тих бригад, які вони є, тобто не говорячи про створення нових бригад, ні, просто забезпечити ті бригади, які є наразі особовим складом, то, в принципі, противник не мав би і 50% тих пересувань, які він має зараз. Тобто противник, використовуючи велику кількість особового складу, рухається, умовно кажучи, умовно максимально на наші території, максимально рухаючися по лінії фронту, і намагається пройти, знайти ті місця, де просто не стоять наших військових. Вони бачать, наприклад, якось дві, умовно, уявляємо ситуацію, є три посадки. В двох посадках стоять наші позиції, в одній посадці їх фізично не стоїть, тому що не вистачає особового складу. Противник посилає групу на одну посадку, вона вмирає, на другу посадку вона вмирає, а на третю посадку вона проходить. Відповідно, вони рухаються по тій посадці. І так воно йде, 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 і противник щоразу шукає просто можливості, як просунутися далі. При тому проблема дійсно в тому, що в нас не вистачає особового складу. І це, певно, така, як то правильно сказати, такий камінь, через який важко уявити, як стримувати противника в таких надскладних умовах, коли їх лізе і лізе велика, неймовірна кількість. Але при тому ми знищуємо десятками просто росіян щоденно, і ми бачимо, як росіяни ниють, що навіть на лінії оборони 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» підрозділи вже змінюються ледь не третій раз за буквально там 4 місяці. Тобто вони стираються буквально в нуль.
Я на завершення нашої з вами розмови хочу поговорити про той такий турбулентний період, у якому ми зараз перебуваємо, але дуже і дуже важкий. Там, знаєте, на міжнародній арені Україні знову штовхають якусь тему буцімто мирної угоди, але насправді, ну, такої своєрідної капітуляції. Ми з вами не будемо говорити от саме про політичні деталі, але от на фоні тих новин, які з'являються, на фоні інших новин, які циркулюють у нашій державі, як ви оцінюєте свій моральний стан і стан своїх побратимів, які розмови зазвичай відбуваються? Бо, ну, майже 4 роки повномасштабного вторгнення, а дехто, ну, в рубежі, зокрема, боронить нашу країну ще з 2014 року. І це, ну, очевидно, найбільш виснажливий шлях, який може обрати українець чи українка, скажімо так.
Насправді, мені здається, що кожен з нас просто хоче бачити якийсь план, розумієте? Найважче в цьому всьому – це нерозуміння того, що буде далі. Найважче в цьому всьому – це небачення якоїсь умовно перспективи. Тобто, якби нам подали якийсь план, якесь бачення майбутнього, якось то, до чого нам варто готуватися, було б значно, значно легше. Починаючи від термінів служби, закінчуючи перспективами закінчення цієї війни. Тобто потрібно показувати людям якісь варіанти того, що може відбуватися. Тоді, коли війна триває досить довгий період часу і всі хочуть перемоги, всі хочуть однозначно повернення кордонів 91-го року, але об'єктивно розуміють, що наразі це неможливо. Звісно, що хотілося б бачити хоча б варіанти, які нам тоді пропонують. Варіанти, які будуть вигідні силам оборони України, варіанти, які будуть вигідні українській нації. І звісно, що ми будемо боротися для тих варіантів, які будуть найвигіднішими українській державі.
Я дякую вам за цю розмову, за ваш час і дякую вам за вашу найважчу у світі роботу оборону України від ворога. Дякую вам. Андрій Отченаш, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ті виклики, які постають перед українськими силами оборони, і підсумували ми тими викликами, які постають загалом перед нашою державою. На завершення, для того, аби підсумувати цю розмову, ми з вами традиційно повертаємося до збору. Я нагадаю, що цього разу у нас з вами на порядку денному збір на антишахедні дрони. Цей збір приніс нам день насущний і наш гість, який розповідав про те, що ситуація залишається дуже і дуже важкою через те, що ворог постійно намагається просуватися вперед. Я зараз попрошу нашу команду, якщо у нас є така змога, показати ще раз QR-код. Раптом ви не встигли приєднатися до цього збору, то номер карточки він теж є. Можливо, ви от тільки-тільки у вас з'явилася така нагода, скористайтеся нею, будь ласка, це дуже і дуже важливо продовжувати підтримувати українські сили оборони, незважаючи на той важкий період, який маємо зараз, і незважаючи на будь-які новини, які споживаємо. Тому що, бачите, у тих мирних планах стільки всього напхано, і воно дуже і дуже нагадує саме от капітуляцію України, а не мирну угоду, бо угода – це коли там, ну, знаєте, дві сторони до чогось домовляються, а не домовляються усі навколо про капітуляцію України. І як би там не було, українські сили оборони – це наша перша і наразі єдина гарантія захисту держави від ворога, від Російської Федерації.